Вітаю вас на уроці з інформатики, і сьогодні ми розглянемо, як зробити постер у Canva на потрібну вам тему. Я сьогодні обрала тему для саме постера «Фішинг. Як не потрапити на гачок шахраїв». А перед цим підпишіться на канал «Урок з інформатики» від Людмили Бешляги, якщо ви ще не підписані, щоб не пропустити нові та корисні відео. Ну а ми з вами починаємо. Що ж таке постер? Це, відповідно, інформаційний лист, на якому прописана тема, зображення та коротка інформація. Як це зробити за допомогою Canva? Перше, вам необхідно в браузері ввести пошуковий запит Canva. Якщо ви ще не зареєстровані, вам необхідно пройти коротку реєстрацію. Ось таким чином виглядає піктограмка цієї онлайн-програми. Натискаємо. Якщо ви ще не зареєстровані, вам необхідно виконати реєстрацію. Ми можемо виконати вхід за допомогою вашого Google аккаунту, за допомогою якого ви виконуєте певну роботу в даному випадку. Після вдалої реєстрації вам потрібно заповнити, для кого ви використовуєте певну, е, певну програму. Є. В невеликі три кроки виконалася реєстрація, і у вас є доступ до цієї програми. Ця програма є безкоштовною, але додаткові функції ви можете використовувати з платною версією. Так? Ну, я користуюся на даному етапі саме безкоштовною, цього достатньо, достатньо для учбових цілей. Перше, що нам необхідно виконати, ви бачите, що тут є певні елементи так, вже готових шаблонів, а нам потрібен постер. І в нас відкриваються вже готові шаблони певних постерів. Зверніть увагу, що є саме платна версія, на яких є з нижнього куточку, саме правого, корона, яка позначає на те, що цей шаблон є, відповідно, відноситься до платної версії. Що саме не можна буде з нею зробити? Саме якщо ви не підписані на платну версію, то, відповідно, ви не зможете завантажити певний шаблон. Тому я рекомендую обирати шаблон саме без використання платної версії. Обираємо той шаблон, який, на вашу думку, є самий вдаліший. На нього ми зможемо додати після того і зображення, і текст, і відредагувати так, як нам потрібно.
Наприклад, мені сподобався найбільше з цього переліченого, що тут є, саме ось такий газетний постер. Натискаємо «Змінити шаблон». Після того відкривається вже шаблон для редагування, який ми можемо змінювати текст, змінювати відповідно так, його зображення. Тема нашого постера, давайте повернемося і її скопіюємо. Це фішинг, відповідно, зверніть увагу, саме презентація в мене створена також у Canva. контрол С гарячі клавіші для копіювання і, відповідно, контрол В для вставлення, відповідно, певної теми. Після того ви можете змінити розмір цих букв. Зверніть увагу, я використовувала кутковий маркер, так, яким, відповідно, звужувала. Або ви можете виділити весь текст і обрати той розмір шрифту, який вам до вподоби. Всю зайву інформацію, поля, наприклад, тексту, зображення, ви можете видаляти. Виділили певний об'єкт і натиснули Delete. Або, відповідно, в випадаючому меню ви можете обрати смітничок, так, тобто видалити. Знову ж таки, я виділяю ось цю інформацію, вона мені не потрібна, і видаляю її. Лінії також зайві хочу прибрати. Тепер нам саме потрібні зображення та певна якась інформація до цього постера. Так? Ми можемо в пошукову е, систему Google ввести нашу тему, знайти потрібну картинку, так, яка вам необхідна. І ось, наприклад, гарна ілюстрація, саме фішинг, та, виманювання певної інформації, або ось такого формату. Копіюю це зображення. Я використовую програму для виділення певної ділянки Lightshot. Повертаюсь до нашого постера і замінюю зображення. Знову ж таки, я обираю контрол С, контрол В. І ще одне зображення, щоб яскраво було. Виділяю потрібну ділянку, знову ж таки, я не використовую так, зберегти зображення як, але це також можна зробити. Зберегти зображення як і через директорію вже його відкрити. Я використовую більш зручніший для мене спосіб, саме скопіювати як скріншот певного зображення і його розмістити там, де, на мою думку, потрібно. Ось тут ми можемо прописати відповідно фішинг.
Збільшити та зменшити даний текст. Ці два елементи є цільними, тому я їх виділяю і переміщую в потрібну ділянку. Тепер залишилося попрацювати з текстом. Так. Повертаюсь в пошукову систему Google, відкриваю інформацію і фішинг це. Копіюю ту інформацію, яку мені видає пошукова система Google, і повертаюся, вставляю, виділяю текстове поле і вставляю той текст, який в мене є. Далі я можу вирівняти текст за певними параметрами, відредагую зображення постера. Ось таким чином змінила розташування зображення, збільшила текст. Так, всі інші зображення ви можете знову ж таки відредаговувати, як вам потрібно. В принципі, на цьому ми можемо завершувати наш постер. Якщо вам необхідно його завантажити на свій пристрій, ви натискаєте «Поділитися». Далі ви виконуєте «Завантажити». Натискаємо формат, в якому ви хочете. P N G – це рекомендований формат для завантаження даного постера, це як зображення відповідно. Якщо вам потрібен формат P D F файлу, ви можете обрати його, так? Тобто, дивлячись від того, яка інформація знаходиться в вашому файлі, такий тип файлу і обираєте. В нашому випадку P N G підходить або P D F файл на ваш розсуд. Натискаємо «Завантажити» і шаблон завантажується відповідно на ваш пристрій. Після того, як стрічечка завантаження проходить, ви його можете знайти в провіднику в папці завантаження. Ось він є. Відкриваємо його. Далі можете відправляти кому потрібно, так, вчителю, наприклад, або на якийсь предмет, вказувати, або, відповідно, в ваших цілях. Ось такий постер ми з вами сьогодні зробили. Всім гарного дня і до зустрічі на наступних уроках.